Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Але спочатку відгадайте загадку мою. Я білий-білий волохатий, із неба падаю на хати. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто... Так, дійсно, сніг, відгадали малята. Молодці! А зараз послухайте мою розповідь про дівчинку Маринку та ведмедика. Настала холодна сніжна зима. Морозного ранку Маринка з ведмедиком вийшли на ганок, але все навколо вкрилося сніжком. І так сподобалось Маринці з ведмедиком пухнастий білий чистий сніжок, що вони вирішили його намалювати, але не знають, як це зробити. Малята, давайте допоможемо Маринці та ведмедику намалювати сніжок. Малята, а якого кольору сніг? Білого, вірно. І ось ми сьогодні малюємо сніжок білою фарбою. А ще, малята, нам для малювання потрібні палички ватні і аркуш блакитного кольору з намальованим будинком і деревами. Беремо ватну паличку і набираємо білу фарбу на паличку. Гарно-гарно примок. І починаємо малювати сніжок. Ось так малюємо, крапельки наносимо по всьому, по всьому аркушу паперу. Ось так. Ще вмакнемо фарбу. І ще ось який сніжок падає. Гарний, білий, пухнастий. Ось так. І на дерева, і на будинок, і на землю вкриває білим-білою ковдрою. Ось так наносимо по всьому, по всьому аркушу паперу. Ось, ось, малята, як гарно ми вміємо з вами працювати. Ось, ще вмакнемо, де в нас іще є місце? І ось так крапельками, крапельками наносимо по всьому, по всьому листочку блакитному. Ось так. Ось який гарний, пухнастий упав сніг. Ось такий гарний сніжок намалювала я. А зараз, малята, я пропоную вам разом з батьками намалювати малюнок і надіслати нам своє фото. Прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!